Привіт, шановні інвестори! Аналітична спільнота на зв'язку з вами System Guru Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. При зацікавленості можливе розміщення зупинки. Пропонуємо уважно вивчити кожен показник корпорації. Тепер ми розглянемо поточні показники організації Salesforce, Incorporated, тикер C I M. Цей огляд було створено з використанням поточних даних станом на двадцять восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets організації Salesforce, Incorporated належить до підкатегорії Soft Business. В оцінці беруть участь п'ятдесят дев'ять компаній, що є дуже репрезентативним. Результат для відповідної компанії – шість з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – дві цілих сім десятих бала. І якщо дивитися дуже широко, в рамках всього ринку США в цілому. Бачимо, що середній бал для всього фондового ринку в цілому становить одна ціла дев'ять десятих. Проти оцінки компанії шість Salesforce Incorporated. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Salesforce Incorporated і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що протягом дванадцяти місяців акції Salesforce Incorporated показали зміну мінус дві цілих три десяті відсотка. Порівняно з динамікою цін за підкатегорією вісімнадцять цілих чотири десяті відсотка. Ринкова капіталізація корпорації Salesforce Incorporated становить двісті шістдесят п'ять цілих дев'яносто вісім сотих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить одну тисячу п'ятсот сорок чотири мільярди доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в шістдесят одна ціла дев'ять сотих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить двісті мільярдів доларів. Порівнявши частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка Salesforce Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить сімнадцять цілих двісті двадцять дві тисячні відсотка. Капіталізація балансової вартості становить тридцять цілих п'ятсот вісімдесят дві тисячні відсотка. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії – добре, одного бал.
Борги компанії, що аналізується, становлять дванадцять цілих двісті дев'ятнадцять тисячних мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості складають двадцять відсотків власного капіталу компанії. Виконання зобов'язань підприємства – добре, одного бал. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить сорок дві цілих дев'ять десятих. Середній показник у підкатегорії п'ятдесят чотири цілих сім десятих. Відношення ринкової вартості до прибутку порівняно з компаніями в підкатегорії «добре» – одного бал. Прибуток за останні дванадцять місяців склав шість тисяч сто дев'яносто сім мільйонів доларів. Прогнозні прибутки за наступні дванадцять місяців попередньо оцінюються в дванадцять тисяч вісімдесят мільйонів доларів США. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Співвідношення вартості компанії до доходу сім. Середній бал у підкатегорії вісім цілих три десятих. Оцінка ринкової ціни до показників виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав тридцять сім цілих дев'ять десятих мільярда доларів. Прогнозований дохід за наступні дванадцять місяців становитиме п'ятдесят шість тисяч двісті сорок мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Маржинальність становить шістнадцять цілих чотири десяті відсотка, а середній показник по підкатегорії становить п'ятнадцять цілих дві десяті відсотка. Оцінка маржинальності порівняно з показниками підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства в чисельності працівників субкатегорії становить п'ятнадцять цілих сімдесят чотири соті відсотка, що на дев'ять відсотків менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника організації дорівнює трьох тисяч чотириста сімдесят дев'яти тисяч доларів. І в підкатегорії трьох тисяч ста сімдесят дев'яти тисяч доларів. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «задовільно» – нуль балів. Прибуток на одного працюючого становить вісімдесят одна ціла одна десята тисячі доларів. Із середнім показником у підкатегорії п'ятдесят вісім цілих дві десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка продажів на одного працівника компанії становить чотириста дев'яносто шість тисяч доларів. Підкатегорія – триста вісімдесят три тисячі доларів. Оцінка частки виручки на одного окремого працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала.
Обсяг операцій з продажу становить одна ціла чотири десяті відсотка, при середньому по підкатегорії два відсотки. Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень п'ятдесят відсотків для компанії Salesforce Incorporated. Тоді як у підкатегорії цей рівень становить приблизно шістдесят відсотків. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно двісті сімдесят сім доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько триста шістдесят два долари. Переходимо до столу замовлень, він вам доступний, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі оцінки цінних паперів підприємства Salesforce Incorporated. Довідкова система GURU.Markets приймається рішення. Не відкривайте угоду, оскільки поточне відео є оглядовим. Дякую за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets. Ви всі найкраща аудиторія.